У шкірі журналіста побували п'ятнадцять школярів Івано-Франківська. Спробувати себе в якості репортерів допомогла школа лідерства та журналістики. Це грантовий проект «Корпусу миру». Журналістській майстерності його учасники навчалися впродовж півроку. Разом з волонтером зі Сполучених Штатів Америки пізнавали професію у формі ігор та тренінгів.
За час навчання ми навчались журналістської майстерності і намагались зрозуміти основну задачу професії: як сказати і що сказати, як написати статтю так, щоб захопити читача першою же фразою, ну і тримати, звичайно, в тонусі до самого кінця.
Пізнавати щось нове самому і доносити новину людям – ось що цікаво початківцям у професії журналіста. Учасники школи зрозуміли, інформація має бути чітка і доступна, правдива і щира. І не лише.
На мою думку, в журналістиці головне – це якась така креативність. Креативність в подачі матеріалу, щоб це не було сухо і було цікаво. Тема завжди має бути актуальною.
Цей посібник став підручним матеріалом журналістів-початківців. Його упорядник – керівник школи журналістики Ольга Андріашко. Каже, цей курс розрахований на старшокласників. Нічого надзвичайного – це елементарні основи журналістики. Саме це й потрібно початківцям.
Учні плутають і намагаються писати матеріал як твір з української мови. Цей рівень ще не надто такий глибокий і потребує незначних таким, скажімо, знань з журналістики, щоб дитина вже могла за місяць, за два написати свій перший матеріал.
Школа має безліч переваг, кажуть її випускники. Одна з них – додаткова кількість балів при вступі до вищих навчальних закладів. Водночас свої навики вони можуть вдосконалювати на практиці.
Всі учні та випускники, випускники школи журналістики можуть розсилати свої роботи та статті на сайт «Острів Галичина», і це є, звичайно, досвідом о їхній майбутній професії. Інформація має бути чіткою і доступною для кожного. Важливо не спотворювати інформацію і передавати інформацію тільки з правдивих джерел.
Більшість з них своє майбутнє має намір пов'язати з журналістикою. Досягнути успіху у цій галузі, кажуть початківці, допоможе любов до професії. А ще переконані, не треба боятися експериментувати та формувати свій стиль написання. Такого журналіста обов'язково помітять.